І будемо говорити, добрий народний суд наш, да, таких би блокувань не було. Якщо правильно, будемо говорити, не заангажовано велися справи, да, то таких би дій не було. Скільки захист розгромив повністю військову прокуратуру, да, скільки він е, доказав їх недоліків, да, що як справи шиті бистренько білими нитками, да, скільки подав документів оправдательних е, в суді народній, і їй це оказалось мало. Даже шість заяв народних депутатів теж оказалось мало, які хотіли взяти мене на поруки. Ну, суть справи е, в тому, що треба Мельничукові діла перекинути на половину айдаровців, те, що він натворив. Ну, будемо говорити, йому вміняли організацію незаконних вооружених формувань, да, е, мародерство, е, будемо говорити, викрадання людей, те, що він не займався в Києві, коли був депутатом. От, то е, зараз міняється нам, там, будемо говорити, е, мені і Радченку. Хлопці не дали, щоб мене не завезли на СІЗО.
Ага, тобто це така позиція ваша, так, не виходити звідси?
Да. Так.
На нього подали заяву сепаратисти, що їх ущемляли там. Зараз на мене подадуть заяву, на нього, на нього, і нас всіх пересаджають. То за, пересаджають за те, що ми там не погибли. Ми підпи-, збираємо підписи, зараз будемо писати лист в Верховну Раду на підтримку добровольців, політично засуджених і всіх остальних.
Продовжувати будемо до самого кінця, поки його не відпустять. А, наприклад, якщо людина не віддавала своє життя, себе не щадила, боролася проти російських захватчиків, агресорів і сепаратистів, а тут його ще й по обвинуваченню від сепаратистів судять, це неправильно, я вважаю, це не є файно в нашій країні.
Протоколи допитів е, е, мера Сєвєродонецька Казакова. Звертаю вашу увагу, що даний е, допит проводився ще тринадцятого серпня, тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто в період, коли на території Луганської е, області велися активні, активні бойові дії. До речі, вчора виступав на судовому засіданні секретар е, Сєвєродонецької міськради і розповів, е, вла-, власне, і суду, і громадськості про злочинну діяльність мера Казакова, е, про те, що він причетний до організації сепаратистських е, референдумів на території Луганської області.
Всі епізоди по моїй справі знаходяться поза е, періоду бойових дій.
Ти розкажи, що ти з Толіком мать його там заключив. Який договор?
Який договор?
Розкажи,
Який договор?
За ним, сука, блядь. Тихо, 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 тихо! Тихо! Серый, ты прав, ты прав, сука!
Я прав сто процентів.
Подожди, подожди, давай, посерьезно.
Всі епізоди по моїй справі знаходяться за межами, е, зон, ну, за межами зони бойових дій. Тобто ні одна справа не проходить про зоні бойових дій. А все, що інкримінують Лихоліту, це все період, коли проходили бойові дії. Мене там не пустили. Мене до цих пір все-таки не допитали ні разу в прокуратурі. Ні разу. Не по одній справі, щоб ви розуміли. Чому мене не можуть допитати? Чому я не можу сказати своє слово? Чому всі можуть говорити все, що вони можуть говорити і хочуть говорити, а мені не дають слова, щоб я дійсно сказав свою правду. Я коли пішов на депутатський термін, я Лихоліту перезвонив командирам е, груп, які е, були на передовій, і сказав: приїдь, вони тебе готові зустріти і, ну, примири батальйон. Тому що він його розділив.